Так, всім привіт! Буду готувати мотоцикл до зими. Помив на мийці. Купив таке от силіконове мастило. Силіконове мастило для того, щоб попробити ті металеві частини, які відкриті до корозії, на яких немає фарби, ну, звичайно, окрім гальмівних дисків, для того, щоб після зими не було ніяких рижиків і мотоцикл був як новий. Зніму акумулятор. От з лівої сторони, якщо не помиляюсь, тут можна на баджаджі відкрутити. Від, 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 це, зняти кришку і буде доступ до акумулятора. Зніму акумулятор, заберу додому. Залив повний бак бензину дев'яносто п'ятого. В принципі, зараз витру його насухо від води. На мийці не витер, з собою ганчірку не взяв. Ну, добре, що мийка недалеко від мене. Так, і, в принципі, буде стояти до весни. Накрию його чехлом і все. Є ще одна рекомендація, що треба викрутити свічку і капнути трохи мастила в циліндр. Я такого робити не буду. Вважаю, що без цього можна обійтись. Мотоцикл на, закінчує сезон на чотириста кілометрів пробігу, вже на рідному мастилі, тобто яке було з заводу, вже на наступний сезон поміняю мастило, бо зараз не бачу сенсу його міняти на зиму, щоб стояло нове мастило, без, без сенсу. Ще можна попробувати злити бензин з карбюратора для того, щоб і перекрити кран подачі бензину. Думаю, що так зараз і зроблю. Тобто перекрию подачу бензину от на цьому краніку, який тут. І злию бензин з карбюратора. Так буде краще, весною він легше заведеться. В принципі, все. Ну, ще після мийки ланцюг треба буде змастити. Я його на мийці так помив, але особливо на нього не лив, ну так то він у мене був більш-менш чистий. Зараз змащу і на цьому, я думаю, закінчимо. Так, стосовно перекриття подачі бензину. Перекривають зараз. Стосовно перекриття подачі бензину з, з баку в карбюратор. Ось в цьому, в цьому положенні закрито, в верхньому резерв, в нижньому відкрито. Зараз я перевів в закрита подача. І потім треба буде на карбюраторі відкрутити цей гвинт. З іншої сторони є патрубок, бензин зіллється з камери карбюратора, і карбюратор буде сухий на зиму без бензина. Це дасть що? Що буде легкий запуск весною. Плюс треба зняти клеми, зняти клеми з акумулятора, акумулятор забрати додому. Тут під плоску викрутку, все, в принципі, все дуже легко.
Е, так, ну, мов би все. Так, а стосовно карбюратора так само, тут є у нас е, налаштування е, кількості, кількості, м, кількості бензину. І е, можна руками підкручувати собі оберти. Дуже зручно, не треба викрутка. Е, збагачувач е, на мотоциклі, на пульсарі виконаний таким от, таким от, е, скажімо так, в одному положенні рычаг вводу або м, всередину, або на себе. На руль він не винесений. Акумулятор стоїть е, значить, дев'ять ампер годин.